Друзі, вітаю! Є новий чемпіон української прем'єр-ліги. Це «Динамо Київ», а Ярмоленко б'є рекорди Реброва. Ось так. Шахтар – володар Кубка України. Не найгірший вже сезон, але в чемпіонаті лише третє місце, бо, бо срібло хто взяв? Звичайно, Олександрія, дякуючи Ротаню і класній команді. Шалена боротьба за четверте місце. Ще до кінця нічого не ясно, але тепер не все в Карпатах в руках їхніх. Чорноморець, Одеса, велике місто. На жаль, ми прощаємося з першою командою, яка йде в першу лігу. І ще багато цікавого, звичайно. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Друзі, розпочинаємо, звичайно, з чого? З вітаємо київлян, вітаємо Динамо Київ з чемпіонством. Це велика подія для них. Нарешті вони виграли титул, не дали, як то кажуть, Шахтарю. Практично дали Шахтарю шансів. Такий відрив, це просто браво Шовковський, браво команда, браво, там, не знаю, Ванат, браво Ярмоленко, який забиває. Він, до речі, забив. Вони зіграли з Чорноморцем один один. Забив Ярмоленко з пенальті і побив рекорд Реброва. В нього було сто тринадцять м'ячів в українській прем'єр-лізі, а тепер в Ярмоленка сто чотирнадцять. Ну, подивимося, чи він буде грати на наступний сезон чи ні. Пишіть, до речі, друзі, в коментарях, чи грати Ярмоленко ще один сезон чи ні. Е, так, нам хватило навіть нічийки. Щоб стати чемпіоном, так і сталося. Пенальті не забили. Пізніше Хобленко зробив рахунок один один, а Чорноморець розумів, що їм треба перемагати, бо у разі поразки вони були першою командою, яка залишає українську прем'єр-лігу. На жаль, так сталося. Чорноморець вилітає, вже немає навіть чисто теоретичних шансів на перехідні матчі. Напевно, десь трохи не хватило або запізно почало щось змінювати в команді, що прийшов Кучер, там почав грати Ракицький, видно, що команда трошки завелась, але того не вистачило. На жаль, ось таке велике місто, класний стадіон і хороші болівальники, і багато гравців покидають українську прем'єр-лігу. Надіємося, що ненадовго, а наступному сезоні знову буде повернення Чорноморця. Динамо так, Динамо вітаємо. До речі, напишіть, як вам гра Динамо в загальному, не тільки в Єврокубках, а й в чемпіонаті, чи заслужено вони стали чемпіонами, чи ні. Всіх болівальників Динамо вітаю з чемпіонством. Знаю, дуже багато їх є серед моїх підписників, та й не тільки. Опишіть, до речі, хто боліває Динамо, як вам сезон і що вам найбільше запам'яталось, що розчарувало і чого ви взагалі очікували і що очікуєте від наступного сезону. Е, така Олександрія здобула срібні медалі. Ось це подія теж грандіозного масштабу. Нарешті хтось, як то кажуть, роз'єднав ту двійку Шахтар-Динамо. Так, це колись там вдавалось Металісту, Дніпру вони завжди старались, а тут Олександрія, так от неочікувано. Стабільною грою, хорошою грою, дуже класною грою на стандартах.
Філіпов, Цара, дуже класно в захисті, так само Шабанов, ну, багато різних гравців показало себе. Браво Ротань, браво Олександрія, ось його там пообливали шампанським в прямому ефірі, вони взяли друге місце і будуть грати, на жаль, будуть грати вони в Лізі Європи, а будуть грати в Лізі конференції. А якби трошки кращі результати показували в наших Єврокубках, могли і навіть боротися колись за місце в Лізі Чемпіонів. А чому будуть грати в Лізі конференції? Бо донецький Шахтар став володаром Кубка України. Так, матч був в Житомирі, перший раз в Житомирі, це десяте е, місто, яке приймало кубок. Е, грали вони з «Динамо Київ», класичне. Знаєте, але після недавно побаченого в Лізі Чемпіонів матчах і Ель Класіко, Реал, е, Барселона, ну, не було аж такого, ну, ажіотаж був, звичайно, але не було такого показового якогось матчу, не так все було це просто дивитись. Забив Ярмоленко наприкінці першого тайму. Дуже класна комбінація, простріл зліва, Ярмоленко в одне, один нуль. Шахтар щось не дуже показував себе в першому таймі, а в другому, коли Еліас вийшов і дебютний свій гол забив. Судаков, класно на Алісона, Алісон в одне навіс, один один. Шахтар трохи перехопив ініціативу, мав моменти, Нещерет спасав, ще був удар Судакова. Так, ігра перейшла плавно в, як то кажуть, додатковий час, в додатковому часі мав ще так само момент Шахтар і, напевно, закономірна нічия, яка переросла в серію пенальті. І в серії пенальті е- спочатку всі забивали, пізніше замешкався незрозумілим ударом Еліас, але дали перебити, бо Нещерет, ну дуже ж він вибіг там просто на два метри практично. І другу спробу він забив. Далі всі по черзі забивали, забивали, підійшов Караваєв, не забив, Шахтар з кубком. Вітаємо, знаєте, дуже класно Матвієнко сказав, коли спитали його про пенальті Еліаса, він каже, піжон, піжон, але добре, що забив, якби не забив, напевно, би йому багато що ви сказали. Ось так, донецький Шахтар, напишіть, як його виступ в Лізі Чемпіонів, в чемпіонаті України, кубок, ну, в чемпіонаті провал, це навіть не обговорюється, третє місце, це для команди Ахметова завжди це хоч це чемпіонство, хоч це Ліга Чемпіонів. Провалився Шахтар, так, він Шахтар от виграв він кубок, браво, він Інгульця в чемпіонаті тільки що був виграв. Такий був матч, Інгулець, звичайно, більш налаштований, бо розумів, що щоб мати якісь теоретичні шанси, треба було брати очки. На жаль, не вдалося, там дубль Судакова, Бондаренко. Мало можливо Тобіаса вилучати, він там по нозі так добре дав гравцю Інгульця, але нічого, нічого арбітр тому аж такого не побачив, жовта і все. Ну, з трійкою ми розібралися, як то кажуть. Тепер шалена боротьба за що? За четверте місце. Після класного матчу Карпати Олександрії ми розуміли, хочеться, щоб Карпати мали перемагати Колос, і в останньому турі четвертично могла навіть і нічия підійти. Але Напевно, десь, можливо, перегоріли, чи десь забагато сил витратили. Були проблеми в захисті, не було Бобого, не було Педрозо, не було, нема ще деяких гравців. І знаєте, але перший тайм падав Ковалівці дощ, Колос теж був налаштований, хоча Колос вже свої задачі вирішив, але подивіться, як класно Костишина команда увійшла, вона обіграла була Шахтар, вона ще набирала класно багато, де, як то кажуть, очок, якщо вони ж обіграли і Кривбас недавно. І Карпати забили, бив Бруніньо автогол один нуль, Танда мав класний момент, був ще один момент. І перший там здавалося, ось можна всі справи вирішувати. Але в першому не вирішили, в другому почалася якась вже більш на утримання гра. І тут а, страшна помилка Канарейкіна, хоча він перед тим зробив класні сейви, відбивши, якщо не помиляюсь, удари Бороди два рази. Ну, бачите, в нього так, сейви і помилки. На жаль, помилки деколи ті, що були, там матчі з Інгульцом, з Поліссям, з Рухом, вони свою роль сильно не зіграли, бо або був в кінцевому позитивний результат, або не впливали повністю на гру. А тут вплинуло. Велетень робив чи то навіс, чи то удар. Чомусь, як я вирішив другою рукою діставати з лівою, можливо, дощ ще щось завадив. І м'яч він собі, як то кажуть, за шиворот закинув, один один. Карпати трохи проходили себе, Мірошниченко мав штрафний, ще були удари. Але тут випад, Танда не дограв, удар, вісімдесят восьма чи дев'ята хвилина, два один, Колос виграє, Костишин тішиться. У нас якийсь, знаєте, розпач, ми трохи всі шоковані, бо хоті... трохи не з таким настроєм мали підходити до останнього туру. Ну, на жаль, ми поступаємося і розуміємо, що нам треба в останньому турі обігрувати Зорю, але тепер не все в наших руках. Через що? Через те, що Полісся перемогло з рахунком один нуль, е- забив Батіста, а це означає, що тепер Полісся має на одне очко від нас більше. І тепер навіть якщо, наприклад, Полісся програє, ми граємо нічию, ну, різні речі. І Кривбас, до речі, так само свій матч виграв. А це означає, е, що Кривбас, що Полісся грають між собою в останньому турі і просто буде страшна заруба. Невідомо нічого, Карпати грають з Зорьою, треба тільки перемагати, надіятися, що Полісся не виграє. Ну, подивимося, подивимося, що з того всього вийде. Е, були ще зіграні ось є результати всіх матчів. Ми розуміємо, де у нас боротьба ще залишилася. Звичайно, за четверте місце ми вже сказали. Е, за перехідні матчі. Чорноморець вже вилетів, Інгулець ще не вилетів, бо грає в наступному турі, в останньому з, якщо не помиляюсь, з ким грає? Напевно, Лівий берег.
Там просто лобові матчі. Оболонь, Лівий берег, Ворскла і Інгулець. От хто з них виграє, той піде в перехідні матчі. Інгулець, якщо не, не виграє свій матч, то він сто відсотків вилітає. Ну, буде цікаво, подивимося. Ось такі, до речі, ось є там табличка, ось є матчі. Пишіть, друзі, в коментарях прогноз на два матчі. Хто гадає рахунки, неодмінно будуть якісь призи. Це Карпати Зоря. Звичайно, я напишу свій коментар. І, ну, який другий матч? Звичайно, другий матч буде Полісся Кривбас, бо це лобові матчі в неділю вісімнадцята нуль нуль. Боліваємо, підтримуємо. Я думаю, квитки на Карпати, от коли зараз я знімаю відео, вже практично нема, бо вони тільки появились і моментально почали їх розкуповувати. В чемпіонаті трійка вже ясна. Остання Єврокубка позиція страшна боротьба. Чорноморець, на жаль, вже в першій лізі. Шахтар з кубком. Третя зірка в Динамо буде набита, бо вони стали тридцятиразовими чемпіонами, належній Україні сімнадцятий, і тепер вони повне право мають третю зірку, бо це вже буде як тридцятий титул. Підсумовуємо, друзі. Вітаємо Динамо з чемпіонством, Шахтар з кубком. Карпати, надіємося, візьмуть четверте місце, хоча це вже сезон для них хороший, навіть без четвертого місця. Надіємося, що буде перемога і Полісся не виграє в Кривбаса, і все буде ок. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.